Може, говорить, напевно, ви будемо говорити швидше всього за те, що ви ходили в ЖЕК і за те, що потрібно щось, щоб ми...
А що саме? Я в ЖЕК не ходила, я дзвонила в ЖЕК, я говорила в ЖЕКу. Ні, ми написали заяву, і ту заяву ми просто підписи зберемо.
А тоді треба йти, вони, вон жінка Наталя.
І я дзвонила в архітектурний, в інспекцію архітектурного контролю. Сьогодні дзвонила, вони з моїх вуст таку заяву прийняли, ніби так як телефонну заяву. Все, що ми це говорили про ті вікна і про то все, вони це все прийняли. І нам порадили ще ту заяву дати письмово, щоб ми принесли їм. Але оця письмова заява, поки вони її розглянуть, ту заяву, то вона може ті вікна пробити. І тому я казала, що це треба скоріше, да, що ви...
Так, сьогодні субота, і швидше всього, що в суботу вона вже може почати якісь роботи.
Так.
Вона може почати, тому ми на сполох почали бити вже зараз, сію секунду, щоб не дай Бог, щоб вона не фундаменту нам не завалила. 10 вікон при старому фундаменті. Це
10 тут, а 2 там.
10 тут, 12 вікон на такому невеличкому 52-квартирному будинку.
Так?